Гляньмо на це, чи не краса? Невже не вважаєш, що це чудеса? Кожен позаздрить, мабуть, трофеїв цих власниці. Скільки чудес міститься тут, моя скарбниця, мій затишний кут. Мабуть, ти думаєш теж, слухай, в раю ти живеш. В мене є тут людські всякі штуки. Я дрібничок цих маю мішок. Хочеш взяти ось це? Маю 20. Ну і що? Все одно хочу ще. Хочеться бути серед людей, бачити ці дивовижні танці, бачити рухи цих. А як ти казав? А, ніг! Не знадобиться там хвостик цей. Людям у світі потрібні ноги, там же у них мільйон. А як це по-їхньому? Доріг! Там, де йдуть, там, де біжать, там, де під сонечком люди лежать, хочу туди, де б я змогла, так як вони. Як би мені день провести поза водою. Сняться мені щасливі дні на берегах. Б'юся об заклад, вони мають лад, вони не докоряють донькам, що посміли і зуміли пізнати світ, готові пізнати нові рубежі, питати чому, коли, як, навіщо, що за вогонь і чому він, як це горить. Так вірю, однак, прийде мій час, люди, я мрію жити між вас. Знову на дні снився мені ваш дивний світ.